Як пофарбувати диски недорого і швидко в домашніх умовах? Так, беремо диски. Раз, два. Два на вулиці вже. Вони вже типа підготовлені. Що нам для цього потрібно? Наждачний папір. В моєму випадку шістдесятка. Чому шістдесятка? Тому що диски сталеві, ржаві, і фарба сама по собі перекриє <clears throat> цю градацію. Якщо у вас диски якісь більш-менш хороші, то наждачний папір треба брати більшої градації, чи навпаки меншої. Ну, тобто, ви зрозуміли, аля щось двісті сорок, або навіть, навіть і чотириста, якщо під лак. І скотч-брайт для труднодоступних місць. Беремо, зачухуємо все, куди дістають наші руки. Це найтяжчий і найважчий процес. В важкодоступних місцях скотч-брайт нам допомагає. Потім це все видуваємо. Ось у нас є пістолетик. Видуваємо це все, ви зрозуміли. Потім знежирюємо і будемо фарбувати. Далі показую. Всі чотири диска виніс на вулицю. Перед світлом, перед гаражом буду фарбувати. Так, цей диск у нас проштрафився, тому він не на стійці, а на стільчику. Е, зараз буду обезжирювати, взяв. Ну, це силікон самий звичайний, ганчірку. Ганчірка повинна бути обов'язково, це старі труси. Або стара футболка. Футболка гірше, а от трусами це найкращий варіант. Можна навіть е, старими, ну, тобто брудними. Такий лайфхак маленький, так як ці мені колеса не важливі, я їх викидаю на смітник, вони погані. Це колесо мені треба зберегти, ну, на майбутнє, тобто на якусь запаску ще піде. Е, щоб не фарбувати, не пофарбувалася резина, колесо спускаємо між е, гумою і е, диском, запихаємо картоночки. Такий малесенький лайфхак. Зараз починаємо обезжирювати. Так, перший шар, той, що припил, поклав. Налаштування пульвера. Е, факел мінімум, розпил мінімум, повітря мінімум. Е, все легенько, тому що навіщо нам зайву фарбу витрачати, треба оці всі важкодоступні місця гарно задути. Зараз е, наношу наступний шар, потім покажу фінальний результат. І ось такий у нас готовий результат. За годинку часу чотири диска успішно пофарбовані. Ну, всі диски були не занадто кончені, тому достатньо було їх отак обновити. Але буде зовсім інша справа. Надінеться нова гума і в бій.